Добрий день, друзі. Дехто з вас вже знає, що я навчаюсь в американському коледжі. Моя спеціальність називається мехатронік, механіка, електрика, електроніка та введення в робототехніку, якщо так розкрито. Там десь біля 20 предметів, і один з них це те, що я вивчаю зараз, Blueprint Schematic, креслення та схеми. Ось так це називається. Що цікаво, немає тут ніяких курсів, навчаюсь коли хочу. Тобто в цій четверті я вибрав собі лише ці схеми, і в мене є ось такий розклад. Зараз літо, тож четверть взагалі коротенька, як бачите, місяць, 22 по 22, 28 це останній день, коли я маю виконати завдання. Ось як немає в мене розкладу, що брати конкретно в цій четверті, так і немає конкретного розкладу, якщо я навчаюсь онлайн, коли я буду вчитись. Але є остання дата, коли я маю здати завдання. Власне, ось це завдання було до липня 28, тобто до цього дня я маю виконати це завдання. Так само з наступним. Кожен з них має останню дату, тобто коли маю це все здати. І я вже все пройшов, залишився у мене лише фінальний екзамен. Так, давайте вам трошки покажу більше, що тут. Власне, якщо б було більше класів, то тут би ви побачили. Так виглядає якийсь загальний розклад. Назвемо це так. Тиждень, які завдання, щось на креслення, щось там просто на тести. Давайте відкриємо, подивимось. Так, тиждень починається з того, що вчитель присилає відео, в якому розповідає тему. Далі йдуть друковані якісь матеріали, де я також можу подивитись все це, почитати, так, якщо я щось там не зрозумів, щось не встиг. Детально все описується, роз'ясняється. Так, можна на весь екран. Далі у нас ще опис.
І наступне вже завдання по цьому тижню. Це я зробив спершу, якщо бачите, тут перша спроба. Взагалі є дві спроби. Якщо неправильно відповів, можеш ще раз спробувати, але можеш використати це лише один раз. Так? Десь вже даються відповіді, десь ти маєш сам написати відповідь, що ти думаєш, яка там правильна. Власне, якщо трошки розбираєшся в цьому і уважно слухаєш, це не важко. Але бувають такі завдання, що і не проходжу, ну, тобто не проходжу на п'ятірку, так? А я на якусь четвірочку, мабуть. Взагалі, важко сказати, так, це вже я креслив та і підписував, що де. Важко сказати на четвірку або на п'ятірку, бо в них тут відмітки. По-перше, А, Б, С, це в школі. Не знаю, як, знову ж таки, інші студенти, але цей онлайн-курс, він з більшості онлайн, до речі, він не повністю онлайн. Але в мене лише бали, так? 40 40 тут, як бачите, 36 40, не все правильно відповів, щось там 29 і так далі. Загальна відмітка буде складатися з моїх завдань, виконаних 610 балів з 640 можливих. Тут відвідування, так як це онлайн, то замість відвідування вони відцінюють, чи вчасно я здав всі тести. Якщо все було вчасно, то це 100%, кожен тиждень окремо. Тобто наразі я маю 180 балів. І екзамени. Зі 100 можливих я набрав 98%, тобто 29,4 з 30 можливих балів. Загальна відмітка тут 97, 57, що дорівнює п'ятірці. П'ятірця навіть з плюсом до 95 це 5 з плюсом, 95 і нижче це вже просто 5. Ось так. Тут що в нас? Тут вчитель може написати, наприклад, так, що я неправильно відповів на ці два запитання. Або взагалі не відповів, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там було.
Власне, ось тут. Я відіслав йому завдання, написав там, вже не пам'ятаю, якусь іншу відповідь, потім побачив, і до того, як він поставив мені відмітку, я написав, що я вже сам знайшов, там я щось написав неправильно, оце правильна назва тієї лінії, номер 5. Що в нас тут? Не бачу. Просто зараховано, так, якісь навіть просто зараховані. Сам ще вчу, що тут до чого. Для початку було доволі складно. Ось ця вся програма називається Canvas. І щонайменше в нашому коледжі всі на ній вчаться. Не знаю, як інші. Це мій особистий аккаунт. Ось тут можна бачити якісь там модулі, якісь завдання, розклади, завдання, оцінки, що тут люди, сторінки, віртуальна книгарня, де можна якусь літературу почитати, чат і так далі. Дуже-дуже багато всього. Я з цього всього використовую ось цю верхню частину. Завдання, розклади, модулі, вибачаюсь, розклади, завдання та відмітки. Тут ще окремо можна подивитися всі листи від вчителя. Ось так, власне, це виглядає. Доволі зручно для тих, хто працює. Я можу брати якийсь клас зараз, а наступної четверті, наприклад, якщо мені нічого не підходить, якщо нічого немає на другій зміні, скажімо так, бо це я вчусь онлайн, а в мене є багато і класів, які on-site, як вони називають, тобто які будуть проходити на кафедрі. Так, і я там маю бути присутній. Власне, якщо мені нічого не підходить по часу, так, після роботи, то я можу просто нічого не брати. Я можу так одну, дві, три четверті, взагалі їм не важливо, скільки ти там пропустив. Тут є перший день, коли ти почав вчитися, і є, якщо не помиляюся, 4 роки дається на те, щоб я це завершив. Так, мінімум розраховано на 2, максимум на 4. Якщо за 4 ти вже не спромігся, то давай до побачення, так?
Але так взагалі я можу пропускати скільки хочу. Можу взяти один, можу два, максимально я можу брати. Знову ж таки, тут немає так скільки предметів, бо дуже залежить від того, який предмет. Якщо бачите, тут в мене так 3, тут 5 на тижні було, так? Тут було взагалі 3 завдання, тут знову 3, тобто небагато. Буває так, що в мене на тижні там 6-8 завдань, так? Власне, оцей клас на 5 балів, що дорівнює 5 годин на тижні. Тобто розраховано на те, що ось ці завдання і весь матеріал до них я вивчу за 5 годин на тижні. Тобто 5 днів по годині, якщо буду виділяти, я це все зроблю. Є на 10, 12, на 15 балів найбільше. Власне, 5-10 ще так нормально, але більше 10 вже дуже важко, бо дуже багато. Дуже багато матеріалу читати, слухати, дивитись, відповідати. Ще й працювати не встигаєш. Ось, власне, і все. Ось так я і навчаюсь. Якщо будуть питання, пишіть.